Вітаю вас, малята! Ми з вами вже знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. І сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися ділити слова на склади, а сьогодні ми навчимося правильно вимовляти слова. Пропоную порівняти звуки слова замок і замок. Звуки в словах однакові, кількість складів однакова, але склади вимовляються з різною силою голосу. Ще раз послухайте. Замок і замок. У кожному слові один склад вимовляється з більшою силою. Це наголошений склад. У слові замок який наголошений склад? Так, перший. А в слові замок який наголошений склад? Другий. Легше за все визначити наголошений склад у слові, промовивши це слово із запитальною або кличною інтонацією. Наприклад, запитую Дарина або кличу її Дарина. Давайте визначимо, скільки складів у слові Дарина. Порахуємо голосні звуки. Пам'ятаємо, що скільки голосних в слові, стільки і складів. У слові Дарина три голосні звуки. Це означає, що три склади. На який склад падав наголос? Пригадайте, на другий склад. Цей склад називається наголошеним. Пропоную скласти речення та позначити його схематично. Пригадаємо, щоб скласти схему речення, ми слова назви предметів позначаємо однією лінією, слова назви дій предметів Двома лініями. Слова назви ознак предметів. Правильно, хвилястою лінією. Слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення вертикальна рисочка, а кінець крапка. Я склала таке речення. Дарина відвідала середньовічний замок. Чекаю на ваше речення. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М. А сьогодні ми познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. Дівчата мали досить хисту низати радісно намисто. Зберуть на ниточку разок, воно й розквітне, мов бузок. Та й у маленької дитинки блищать під сонцем намистинки. На вишиванці виграють, дівчаті вроди додають. Малята, про що розповідається у віршику? Так, про намисто. Намисто – найдавніша жіноча оздоба на території України. Найбільш цінувалося намисто з коралів, бурштину, перлів. Розглянемо слово намисто. З якого звука починається слово намисто? Зі звука Н. Діти, а які слова ви ще запам'ятали з віршика, у яких чути звук Н? Це слова низати, радісно, ниточка, розквітне, дитинки, сонце, вишиванка, воно. У всіх цих словах зустрічається звук Н. А в слові маленької який звук Н?
Так, м'який. Давайте разом вимовимо Н, Н. Довго протягнути їх не виходить. Звуки Н та Н приголосний. Звук Н твердий, а Н м'який. Звуки Н, Н, а літера Н. Ось велика і маленька літери Н. Давайте їх розглянемо і надрукуємо в зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець, ставимо крапочки, проводимо вертикальну паличку на дві клітинки. Потім посередині проводимо маленьку горизонтальну паличку на одну клітинку. І зверху вниз знову вертикальну паличку на дві клітинки. Ще раз. Вертикальна паличка, посередині маленька горизонтальна і знову велика вертикальна. Клітинку пропускаємо і знов пишемо. І так до кінця рядочка. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Це віршик Любов Андрієнко. Ви можете його завчити. Пропоную виконати звуковий аналіз слова намисто. Малюємо звукову доріжку на сім звуків. Рахуємо. Сім. Поділяємо клітинки. Перший звук намисто. Звук Н. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру Н. Наступний звук у слові намисто. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А.
Наступний звук у слові намисто. Звук М. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові намисто. Так, звук И. Він який? Голосний, позначаємо кружечком, пишемо знизу літеру И. Наступний звук у слові намисто. Звук С. Він який? Приголосний. Твердий? Так, пишемо внизу літеру, що позначає звук С. Наступний звук у слові намисто. Правильно, звук Т. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру, що позначає звук Т. І останній звук у слові намисто. Так, звук О. Він голосний, позначаємо кружечком і пишемо літеру О. А тепер порахуємо, скільки складів у слові намисто. Подивимося. Спочатку скільки голосних звуків? Три. Значить, і складів теж три. Скільки голосних звуків у слові, стільки складів. Можемо ось так позначити склади. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. Намисто. Куди був наголос? На другий склад. Поставимо позначку. Пропоную ще викласти звуковий аналіз слова Ніна. Беремо звукову доріжку на чотири звука. Перший звук у слові Ніна. Звук Н. Він який? Приголосний, м'який. Пам'ятаємо, що приголосні звуки перед голосним І пом'якшуються. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук у слові Ніна. І. Голосний. Викладаємо кружечок. Третій звук у слові Ніна. Так, звук Н. Він який?
Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук у слові Ніна. Правильно, звук А. Звичайно, він голосний. Позначаємо кружечком. Порахуємо склади у слові Ніна. Скажемо разом Ніна. Скільки їх? Правильно, два. Скільки і голосних звуків. А тепер давайте визначимо наголошений склад у слові Ніна. Давайте її покличемо. Ніна! Який склад наголошений? Перший. Позначимо його невеличкою косою лінією. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!